Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог проводник. Хто мене тут усе разрушення якісь ідуть, показують, башня йде. Військова, якісь разрушення йдуть військовими, працюють вони. Уходять в блокировку. А що це за блокировка? А що це за блокировка? Ага. Ну, блокують орків, блокують, не дають їм пройти далі. І показують зараз, що, видимо, це необхідно. Очікувати треба. Угу. А що за обман? Угу. Показують, що двояка ситуація зараз на даному етапі. З одної сторони, очікування, що буде на майбутнє, а з іншої сторони, не вийде бути якийсь обман. Це у орків, да? У орків. Ну да, вони в ілюзіях перебувають, що обманують самі себе, обманують їх, що вони тут назавжди, що вони тут, так сказати, їх ждали і, ну, самообманом займаються насправді. Да, колесо фортуни поворачується, поворачується в другу сторону, що вони будуть уходити. Дякую, дай Боже, щоб так і було. Почала зовсім з іншого, з чого збиралася починати. Починати хотіла з благодарності вам всім. Ви ж знаєте, що я попала в таку скрутну ситуацію, зламала ногу, це перед Паскою вішала тюлі, постирала і со стремянки улетіла. Перелом був складний, лежала в травматології, тільки виписала з 14 числа. І ще їздю на інвалідному візку, поки що не можна наступати на ногу, бо там мені пластину ставили. Ви в курсі, ті, хто читав, ті, кому я просила про допомогу. Дякую вам огромне всім. Був дуже скрутний період. Благодарна за підтримку фінансову, моральну, усі. Вибачте. Емоції нікуди не діти. Дякую огромне. Якби не ви, я не знаю, якби я справилась. А тепер поїхали. Так. <clears throat> У мене питання таке, я дивилася виступ Путіна перед самітом миру. І в мене двояке почуття було. З однієї сторони, його стан енергетичний, він не співпадав з його промовою. І мені хотілося б подивитися і з вами разом, що він мав на увазі. Давайте подивимось, бо він там що то якісь ультиматуми видвигає, але це так виглядало так якось, знаєте, слово на російській мові «жалко», ну, то есть якось так від нього така енергетика йшла, розтеряності, потеряності і переляку. Давайте подивимось, що він хотів цим сказати, що він оце якусь промову. Угу, і що? Ага. Ну, як маленька дитина, да-да. Ну, не виходить того, що він очікував, понімаєте, і він поводить себе як мала дитина, він неадекватний в плані, неадекватний, не відповідає, типа, за свої поступки. От він привик так, що, ну, це не Путін, я вже казала, оговарююсь постійно, що це двойник, тройник там, неважливо. Але він очікував зовсім іншого і зараз уходить, хоче все стабілізувати, понимаєте? А стабілізувати, ну, якось, він же ж розуміє, що це обратно колесо не крутанеш так, як йому хочеться, не повернеш ти назад. І він тільки згадує, як це раніше було, ну да, як це стабільненько і класно, і як він мог всіми маніпулювати. Зараз ніхто на нього не реагує, так як він хоче. Не то, що там, як йому заманеться. Ну, він каже, ну да, шанса хотілося проманіпулювати, показати себе, який я крутий, а насправді зайшов в тупікову ситуацію. З однієї сторони, треба все змінювати кардинально. Не то, що треба, а прийшли зміни, хочеш, не хочеш, то все, трансформація йде, смерть, карта смерті. А з іншої сторони, свої якісь амбіції і сладкі слова, і якісь погрози з другої сторони. От, ну, ніхто вже не вірить йому. І тому він такий в тупике знаходиться. І що? Угу. Ну, сильна агресія, він очікує сильної агресії, він боїться. Ну, у нього страх. Те, що я й казала, що він, ну, я так відчувала енергетично, що він перемогти не може і сильна агресія буде, він боїться цієї сильної агресії і каже, я не можу, відповісти так само адекватно, але на майбутнє він боїться стати жертвою. Ну, тут одні старші аркани. Я вам хочу сказати, на майбутнє він боїться стати жертвою, тому що тут, да, сказочники ще той. І тут одні старші аркани. Я хочу сказати, дивіться, одні старші аркани показують, що цей балабол, тут доля міняється, судьба міняється по правосуддю зараз. Він буде получати по правосуддю за цю війну, яку він почав. І да. Ну, він вважає, угу, що це означає? Ага. Ну, що він остався в одиночестві. Якщо коло нього раніше були люди, і якісь країни так підтримували його, то він взагалі остався один. Да, мир від нього відвернувся. Одні старші аркани. Я кажу, тут, розумієте, йдуть дуже важливі відбуваються события. І по Ієрофанту, да, що тяжко. Тяжко стримувати, тяжко дуже якісь паузи робити, а паузи не виходить. Він хоче якоїсь затримки, щоб заморозити, а тут кажуть: закінчуй вже. Яка затримка, яка пауза? Про що балакать? Тут треба закінчувати, виводити війська. І що? Угу. Дуже длительный період розтягується така історія, тягнеться ця історія. А що це за таємниці? Угу, обороняється. Ну да. Він намагається тримати в таємниці те, що дуже сильно обстрілюють, дуже сильно багато пострадалих. І цей новий етап, ну, то есть це говорить для свого населення, він обороняється, він не хоче. Він тримається в таємниці стабільно. І розповідати він може тільки казки. І що? Угу. Ну, очікувати ухода. Угу. Работать. Да. Ну, знаєте, дивіться, робота військових, ну, просто разрушається. Це що означає? Це що, їх разрушають, да? Це їх разрушають. Та вже давно, кажуть. Давно, і вони бачать, що сенсу немає, і тут треба по новій все якось оборонку тримати, триматися за те, що у них є, але вони тримаються за ілюзії. Ілюзії, які їм там лапшу навішали на уши. От вони на цій лапші і їдуть, понімаєте? У них тут немає на майбутнє, такий задільчик виходить, з однієї сторони, Знають, що вони можуть бути заблоковані, а з іншої сторони, ну, как бы майбутнього, ну і все, і конець, і усьо. І що? І що будемо дивитися далі? Насмішив людей. Що він хоче робити зараз, на даному етапі? Саміт пройшов, рішення є. Рішення є про грандіозну допомогу Україні. Що він вирішив? Мгм. Ну, з протянутою рукою йти по миру називається. Хоча йому тут відмовляють, і він бачить, що він просто йде в жертву. Понимаєте, з цією протягнутою рукою, надіясь на те, що хтось допоможе, він іде в жертву. Да. Ну, куди уходить? Все. Ну, на майбутнє трохи далі. Не зараз, а от трохи далі. Уход в окончание. Ну, все заканчується. Заканчується, все приходить к логическому концу. Добре. Друге питання. Вовчанськ, там ви ж чули, мабуть, що на хімзаводі орків там заблокували на тому хімзаводі. І вони різні цифри йдуть. Там хтось каже 500, хтось 300, хтось 400, хтось 100. Велике количество, типа, їх туди заскочило, вийти не можуть. Декілька вже поздавалися, деякі здаються, да? А деблокувати наші хлопці зможуть завод цей? Ну, найближчим часом. Давайте подивимося, найближчі дні. Що за обман? А, що довго це буде? Це обман, кажуть. Що це буде не длительный період. По колесу фортуни, ну просто смысла немає, там їм не буде чим триматися. Ні, тут їх оттуда, да, йдуть разрушения. Разрушение маніпуляцій. Що за маніпуляції? Ну да, що це довго буде. Ну, це не длительный період. Тут буде все так активненько, тому що вони там стабільно в определенном стані. І що? Угу. Що це означає? Що це? Ага, їхня. Ну, у них не вийде це все стабілізувати. Тут силёнок не вистачає, вони бояться. Ну, і тут судьба у них міняється. Мгм. Ну, їм нагадають іще те, як вони себе поводили. І Іловайськ нагадають, і все нагадають наші хлопці. І полонених.
Добре. Синьківку візьмуть росіяни, вони там пруть зараз, там питаються, намагаються якось якимсь чином продавити цю ситуацію. На Синьківці собралося там приличне количество людей. І що? Не хочуть показувати. Тут ідуть артобстріли, тут іде ну, туди-сюди. Не тільки арт, тут все приміняється. І дьявол що? Угу. Угу. Ну, що вони якось туди доберуться, це насправді це ілюзії. Мечтають вони про це. І що буде? Обновлення ситуації. Мгм. А що це не треба казати? Тут ідуть зміни. Тупик? Що за тупик? Угу. Тут іде ще, знаєте, бомбардировки йдуть, тупикова ситуація. З розстояння, з великої відстані обстріли йдуть авіа. Ну, бомби кидають. А з другої сторони зміни йдуть. А зміни які? Угу. Шанс на що? Ну, тут двояка ситуація. З однієї сторони, очікування, сильні очікування, це чиї? Орків очікування сильні? Домовляння. Ага. Ну, вибора особого тут у них немає, понимаете? У них нема вибора. Ага. Угу. Хочуть судьбу поменять, работают над цим так інтенсивно і ждуть, да, нового етапу. А що за етап? По колесу фортуни що? Ну, снаряди имеют свойство заканчиваться. Вони тут очікують, що і силёнок-то у них уже маловасто стане. Це на період, на майбутнє. А з іншої сторони, шанс є на майбутнє поміняти долю якось, що там разрушать. Угу.
Понимаєте, що разрушить повністю і якось там зробити так, як з другими городами. Тут кажуть, тут більше маніпуляції йдуть, і це обман. Що це буде довго. Їх обмежать. Обмежать тим, що дуже багато жертв. Дуже багато жертв. Дуже. Люди заканчуються. У нас сирена, воздушна тривога. Так, дивимося далі. Часів Яр. Сунуть орки, і там, кажуть, уперто, вони потихеньку, по чуть-чуть. І чи буде у них успіх в цьому напрямку, на Синьківці? Угу. Знаєте, їх розрушають на відстані. Тобто це буде якесь на дальній відстані, що там хаймерси, що там буде, дрони тут ідуть з відстані розрушення. По колесу фортуни <clears throat> стабільно прориватися вони не зможуть. У них, да. Що це означає? Ну, будуть уходити. Да. Угу. Тут ідуть пресечення, отсечення, тобто їм не дадуть прорватися далі. Там до якогось определенного періоду дойдуть, ну тут дуже швидко йдуть старші аркани буквально зараз. Тобто йдуть кардинальні змінення. І що? На майбутнє? На майбутнє тяжко їм буде. З цим буде перерва, їх обмежать. Угу. Чекать обмежень. Їм не дадуть далі пройти. Добре. Тепер Покровський напрямок. Сунуть до траси. Займуть трасу. Там траса така дуже важлива, і вони пруть на Покровському напрямку. Дойдуть до траси, кажуть, там вроде десь 15 кілометрів, а це відстань якраз артилерія достає. 15 кілометрів це під обстрілами. Угу. Угу. Що це означає? Угу. Ну тут ситуацію, хто це буде виходити? Хто? Хто?
Довго вони не зможуть перти, це точно. Тут, кажуть, це більше, знаєте як, більше картинка. Ну, я не кажу, що це вигадка, але тут більше создається впечатление, що от вони на длительный період, і в них тут буде новий етап, і що то у них. Ні, тут сходить на нет все. Сходить на нет. Да, сил все менше. Да, уход опять же. Уход в стабильность. Угу. Додому. По колесу фортуни що? Ну, їх разрушать з відстані, по правосуддю. Одні старші аркани знову ж таки йдуть. Тут по всім фронтам, бачите, такі судьбоносні события. Ідуть старші аркани. Все міняється, все змінюється. І це якось буде, знаєте, йде, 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 потім швидко так раз, колесо фортуни крутанулось, і воно і посипалося. Так, напрямок. Що відбувається на Херсонському напрямку? Що тут у нас відбувається? Бо Херсон періодично обстрілюють. Зараз якось інтенсивність менша. Дивимося, що буде там на Херсон. Херсон будуть обстрілювати ще? Херсон будуть обстрілювати? Угу. Що це означає? Ну, тут багато жертв, все закінчується. По міру показують на відстані, там, де вони знаходяться, ну, знаєте, як нищі, от у них не вистачає силёнок. Я дивилася ще в лікарні на цих, які стріляють, вони кажуть, вони показують, що создають видимость, знаєте, як іде як розсилка, така фраза "розсилка". Тобто вони от стали, вони ж якби було чим, ну, багато було, да, снарядів, вони б там десь пробивали, проривали. А так вони кинули туди, кинули сюди, кинули в другу сторону, по два, по три снаряда, по п'ять снарядів, отак от. Как бы вони показують, создають видимость, що у них і ще ми можемо, ще ого-го. А насправді у них тут все очень грустно, потери дуже великі, заканчивать все надо, одні, ух ти, одні старші аркани. Старші аркани йдуть, я хочу сказати. І що це означає на майбутнє? Угу. Що ждать?
Ага. Прояснение, старші аркани. Що все заканчується, понимаете? Ну, от іде прояснення ситуації по Ієрофанту, що це заканчується, десятка мечей. Уже все заканчується. Ну, іде воно як по накатанной. Це воно посипеться, в определенном месте посипеться. В определенном месте посипеться. Ну, над цим работають. Не показують дальше. Просто йде робота. Інтенсивна робота йде. Ви ж чуєте, летять дрони, якщо вони там посилають на Україну 20, 2, можуть 24 там дрона послати, а наші сотнями зараз шлють ці дрони, і там вони взриваються. І ще одна така історія, хочеться подивитися по поводу давайте подивимося, Україна, от в Україні, да, зараз ці бої, ці обстріли по Україні, вони на якому рівні? А в Росії з нашої сторони? Дивіться, по Україні тут одні обмани. Обмани, немає, там з протягнутою рукою ходять, щоб десь по миру, от, на расстоянии смочь обстреливать. А у наші, ну, тайний новий етап, таємничий. Тобто це все тримається в таємниці і от запускається мовчки. І лупашать їх, домовилися так. У нас домовилися. І що тепер? Тобто у них там гарячіше становиться, да? Угу. Ну, длительно це не буде, опять же. Довго це не буде. Ким заблокується? Ну, щоб багато жертв не було, тут кажуть, це недовго буде. Це буде недовго. Добре, дякую за увагу. Буду тепер виходити в ефір. До побачення. Пишіть свої питання, пишіть відгуки. Пока-пока.